Кожного року в нашому закладі проходять тижні педагогічної майстерності, майстер-класи, де вчителі діляться своїми успіхами, здобутками із колегами. чотирнадцять високопрофесійних вчителів, серед яких сім з вищою категорією, три вчителі мають звання старший вчитель, один вчитель-методист та один відмінник освіти. У своєму арсеналі і розпорядженні мають чимало засобів і прийомів, які допомагають учням здобути міцні знання, практичні навички і вміння. Хороше матеріально-технічне забезпечення ліцею, комп'ютерний клас, три проектори, три ноутбуки, які є у розпорядженні восьмого і дев'ятого доліцейних та десятого-одинадцятого ліцейних класів, дають змогу організувати і створити хороші інтерактивні уроки, заходи із використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Отож, до вашої уваги уроки, позакласні заходи із використанням І К Т.
Збільшується. Ви можете подивитися на показники якості навчання по класам, це за підсумок першого семестру. Звичайно, восьмий клас трошечки менше, тому що вони ще далі середній бал. Також непоганий середній бал. І е, вже показують, і, зокрема, е, в предметних олімпіадах найактивнішу участь в цьому році ми можемо побачити, що в інтернет-олімпіадах взяли участь і е, значить, найактивнішу Лучик Олег, Руренко Вячеслав і Руренко Віталій, також е, дуже активну участь Тертична Аріна, Гончаренко Аліна, Гончаренко Олександр, <clears throat> Калиночко Світлана, Басараб Ілля, Олійник Станіслав, Лисиця Наташа, Коваленко Ілона, Семенко Юля, Кравченко Валентина. І теж активну участь взяли Купенко Діма, Соболєва Анастасія, Франчук Ольга, Ласкавий Анатолій, Ярмоленко Сергій, Янчук Ольга, Дика Ярослав, Шарига Владислав та Кураш Вікторія. Це дуже активні діти, вони постійно беруть участь у нас в змаганнях, в олімпіадах, показують свої знання. І, е, крім того, крім інтернет-олімпіад, у нас ще були, ви можете подивитися, що це використання освітньої мережі щоденник U A. Як ви знаєте, може вже щоденник U A. Ви можете бачити адресу сайту, можете записати собі, щоб дітей. Звичайно ж, подивіться також проведені дослідження, звичайно, вдома. Домашній комп'ютер – це найбільший вільний доступ, тому що в бібліотеці там часу на
Перші ключові слова діяльності педагогічного колективу хочу наголосити на тому, що здійснюється не лише через навчання, а неодмінною такою складовою навчального процесу є виховання. І хоча буває так, Вилучаються батьків, що там дитина приходить в навчальний заклад для того, щоб отримати знання, тобто відвідати там уроки і дійсно здобути ці знання. Але ж дитяче дозвілля воно є і не обмежиться лише наукою. І ми намагаємося, звісно, як вчителі його організувати їм змістовно. Для цього у ліцеї діє організація учнівська, самоврядування називаємо ми. Здійснюються вони через центри. Вони мають різні назви, зокрема є центр, який організовує це дозвілля. Тобто, наприклад, вони проводять ці різні масові заходи, серед яких вечори. Вечори тематичні є, є різних свят, звісно, є ще і подорожі в нас, і прогулянки на природу. Ну, наприклад, для того, щоб ви краще ознайомилися, минулого разу дещо ми зустрічалися, я трішки ознайомилася з цими подіями, які на той час вже відбулися. За цей період відбулося дуже багато різних заходів у нас. І я хотіла, щоб ви на фото презентації ви переглянули. Ну, те, що я можу презентувати, звісно, діти, які ви там побачите, батьки, якщо тут є, впізнають, побачать. Є вони в різних, можна казати, амплуа, якщо це бачите, вони мають такі показати свої здібності. Ось перша фотографія у нас відбувся вечір, визначали ми містера ліцею. Бачимо двох учасників, там Саша Кузьменко, у нас і Сереженко я ножиці, не скажімо, ліплять вони із тіста фігурки треба було зліпити. Ну, хлопці демонстрували свої кулінарні, можна сказати, здібності.
Підготувати якусь інформацію для вас, яка була б цікава, і я знаю, що я впевнена в цьому, що у вас дуже мало часу для того, щоб читати якусь відповідну літературу, для того, щоб трішки орієнтуватися у е, ну, сучасних якихось нових таких новинках виховання. І стараюся щось знайти таке корисне для вас, щоб, щоб ви дивилися, щоб якось, ну, от якусь таку психолого-педагогічну освіту, хоч невелику, проводити для вас. Цього разу я, підбираючи тему, зупинилася на проблемі жорстокості та насилля в освітньому та сімейному середовищі. Можливо, на перший погляд це є не дуже така актуальна тема і цікава, але коли провели, ну, було проведено анкетування в районі по школах, ну та взагалі світові результати та по Україні, то все-таки це є тема досить актуальна і взагалі.
Ми представляємо до вашої уваги урок Японія. Незбагненна країна. Це дійсно незбагненна і найдивовижніша країна, і учнів завжди манить вона тим, що, маючи свої певні риси, притаманні тільки їй, свої. Тож запрошуємо всіх вас сьогодні відвідати цю чудову країну.
З давніх давен називали свою країну Ніппон або Ніхон. Ця назва складається з двох ієрогліфічних знаків, перший з яких означає сонце, а другий – основу. Звідси й походить назва Японії – країна сонця, що сходить.
Основними темами японської літератури є тема природи і людини в природі, людина як чуйний і щедрий цінитель природи. Мацуо Магефуса, Тосей, Дзінсікі Кідзаемон, Сенсей, Мацуо Басьо.
Я народився у тисяча шістсот сорок четвертому році у місті Ендо. Мій батько – небагатий самурай. Мої родичі були освіченими людьми і знали китайських класиків. Мій батько і старший брат викладали каліграфію, це мистецтво правильно та красиво писати ієрогліфи. Коли мені виповнилося двадцять вісім років, я переїхав до столиці Едо, бо зрозумів, що моє покликання – поезія.
Розпочинаємо грати в гру «Я люблю Україну». І так, перший тур у нас має назву «Вірю чи не вірю». Завдання першого туру полягає в тому, що ви отримуєте запитання і повинні сказати так чи ні.
Ви їх не бачите, так? Ви по черзі е, кажете адресу комірки, і, наприклад, задаєш, так, і е, потім суперник дивиться, чи попали ви чи не попали, так? Так само і суперник вам каже е, адресу комірки і дивиться е, за тим, чи попали ви чи не попали. Значить, е, друга вас, чи ви зможете бути капітаном на кораблях, які йдуть морем кораблем? Чи зможете ви кожен з вас, ви бачите, ви вибрали капітана московського, так? Двоє учнів. А так вас вибрано перевірити, чи кожен з вас може чи не зможе. Вам треба зробити слідуюче. Сісти на комп'ютер і відкрити тему. І це, я думаю, всі це знають. Я зараз і ці папки відкриваємо мережа інтернет, результат. Мережа інтернет. Якраз тема сьогоднішнього уроку. Те, що значить, зв'язано з мережею інтернет. Це для вас більш повторити, і зараз ми почнемо подивитися, які запитання у вас виникнуть. Це те, що ви вже розглядали, але Нажимайте.
Боротьба з епідеміями та тяжкими хворобами призвела до їх різкого скорочення. Зараз рідко трапляються такі вірусні хвороби, як вітряна віспа, кір, краснуха та інші. Імунітет, який є у матері, частково передається немовляті, але до кінця першого року життя він майже весь вичерпується. Через це дітям роблять попереджувальні щеплення. Е, після сьогоднішнього семінара я хочу підвести вам висновки. Віруси – це легітимні форми життя. Однак життя віруси передається лише в клітинах. Вони
Зверніть увагу на тему сьогоднішнього уроку «Сторони російської поезії Олександра Сергійовича Пушкіна «Життя та творчість». Перш ніж розпочнемо з вами працювати, кожен із вас отримує зараз листочок. На цьому листочку напишіть, чого ви очікуєте від нашого сьогоднішнього уроку. Тобто, що ви хотіли дізнатися сьогодні на уроці? Швиденько записуйте, що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку.
Яке в нас слово отримати? Рівняння. Рівняння. Саме якраз ми будемо сьогодні працювати, продовжувати з рівняннями, а точніше з логарифмічними та показниковими рівняннями. Оскільки ви вже трошечки працювали з цими рівняннями, значить ми будемо удосконалювати знання і розв'язувати завдання більш високого та поглибленого рівня. Тож коментуєте те, що записано, кожен рядочок. І або ви погоджуєтеся з ним, або якщо, можливо, там є помилка, значить, що ви робите? Виправляєте і далі усно розв'язуєте справу. Зрозуміли, так?
Давайте ми з вами уважно усвідомлювали, що сьогодні, наприклад, наше оточуюче середовище, тому що можливо, це щось цікаве середовище зараз поруч ми живемо також. Ми повинні любити, можливості може зберегти і екологію нашу, да, частинку якої ми з вами теж є. Швиденько зробимо. У тваринному світі нараховується п'ять видів. Зазвичай це водойми.
Молюски, які мешкають у морі, надзвичайно яскраві та різнокольорові. А от ті, що здебільшого говорять, що або зелені.
It is called We Initiate a Healthy Way of Living. We hope that you will take much interesting and useful information here, and this conference will be very helpful to you. At this conference you will uh, get some information about such bad habits as smoking, drugs, uh, alcohol that may ruin all your life, and especially about junk food. Tell me please, do you often drink this? Yes or no? Yes. Do you often eat this?
No.
Do you know that it is a junk food? Yes. Yes? We shall tell you about this food and some other bad habits. Let me to present you our participants of the conference. This is Alina Hontarenko, Yulia, uh, Serezha Goyan and Ola Franchuk. They will tell you, stand up please and congratulate our participants of the conference. They will tell you about junk food. Then uh, Dima Kobenko will tell you about smoking. Nastya Soboleva will tell you about such bad habits as alcohol. Alina Hontarenko. Welcome, Alina.
Good morning, everybody. My name is Alina and I want to tell you what junk food is. Firstly, it is unhealthy food. Secondly, it is food that ruins your health and body. So, junk food is very harmful to you. Lollies, soft drink, potato chips, hot chips, and hamburgers, ice cream, and uh, other kinds of takeaway food are called
З вами вчили у восьмому класі. Ми просто його зараз узагальнюємо і систематизуємо. Які це розкладу реакції, хто пам'ятає? Наприклад, коли з одної речовини утворюється кілька простіших за складом речовин. Реакції сполучення, відповідно, це будуть що?
Получається дві речовини.
Дві речовини будуть в одну, так? То, що ми вчили. Реакції заміщення. Які будуть?
Міняється компонент.
Міняє елемент з більшою активністю хімічною входить елемент з меншою.
Женя. Заміщує, так. Але тут треба пам'ятати, що тут буде проста і складна речовина. А реакції обміну обмінюються своїми складовими, так?
Складна речовина плюс складна речовина і дві одинакові.
Дві складні речовини. Дві складні речовини. Так, отже, це, це є база того за попередньої складної речовини кілька простіших за складом. Бачите? Приклад собі можете записати. З атомів карбону та гідрогену. Загальною формулою X H Y. Так? Вони поділяються на алкани, їхня загальна формула, пам'ятаєте? Це ен аш два ен плюс два. Так? Є гомологічний ряд алканів.
Ні, насичених вуглеводнів буде ес пе три гібридизація. Валентний кут буде який?
сто двадцять.
сто дев'ять і п'ять градусів. двадцять вісім там і п'ять, яка література як дає, так?